Дуже дякую вам, Михайло, за те, що приїхали, і дякую вашим колегам. Готові прийняти лідера наших друзів, словацького народу. Але приїхав інакший лідер. але із задоволенням. Ми дуже розраховуємо на взаємини між нашими державами, і звісно, ми завжди дуже вдячні вашому народу, всьому словацькому народу і ми готові допомогти словацькому народу. Енерге... з енергетичною стабільністю і, звісно, безпекою, але для нас це дуже важливо, щоб почути сигнали від словацької нації, що ви також будете підтримувати український народ на нашому шляху. So much, дуже дякую вам, пане президенте. Це честь і ми дякуємо вам за цю зустріч. Але також дозвольте сказати мені від імені Багатьох у словаччині, тих, хто підтримує Україну, ми дякуємо вам, військам та українцям за їхню хоробрість, героїзм, самопожертву. Тому що ми в словаччині знаємо, що це не лише про свободу, суверенітет та безпеку України, але також про Європу загалом. І про словаччину дуже багато людей в словаччині цінуються дуже сильно і моляться за Україну, яка є безпечною суверенною, живе в мирі, і яка є в європейському союзі. Це абсолютно ключове для наших двох народів. Великолузі економіки, в політичному партнерстві, щоб Україна стала частиною ЄС, частиною європейської сім'ї, це дуже сильно допоможе словаччині в плані економіки в інших галузях. Але також і більш важливо те, що Україна це Європа. І я можу говорити від імені моєї політичної партії, членів парламенту, але також наших виборців та людей у словаччині, що ми зробимо. Все, що можемо, щоб підтримати Україну, щоб вона отримала свою свободу та своє місце по праву в ЄС. І я почув ваші слова щодо відкритості діалогу, в тому числі в питаннях енергетики та енергетичної безпеки. Я думаю, що це дуже важливо, щоб двоє наших народів лишалися близькими, тому що ми близькі сусіди, і ми повинні бути в змозі говорити навіть про питання, які є чутливими. Тому це також є ціллю нашого візиту тут. Тому дякую вам ще раз.